В Україні були внесені зміни до процедури перевірки водіїв на стан алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння. Зміни стосуються саме процедури, а не допустимої норми проміле. Кабінет міністрів вніс значні зміни до процедури, яка існувала до цього, щодо огляду водіїв на стан алкогольного сп'яніння. Так, згідно з постановою Кабінету міністрів номер п'ятдесят сім від двадцятого січня двадцять третього року, раніше правоохоронним органам для проведення перевірки на алкогольне сп'яніння необхідно було мати двох свідків, що не завжди було можливим у нічний час або на ділянці дороги з великим рухом. За новими правилами для підтвердження стану алкогольного сп'яніння вже не потрібно мати двох свідків. Достатнім доказом буде відеозапис з нагрудної камери поліцейського, який буде включений до матеріалів справи або протоколу, згідно з Кодексом України про адміністративні правопорушення. Тут хочу трохи зупинитися на порядку використання патрульними бодікамери, оскільки в подальшому у суді це буде мати важливе значення для захисту безпосередньо самих водіїв. Отже, відповідно до пункту дев'ятого частини першої статті тридцять першої і статті сорокової Закону України про національну поліцію, працівники поліції використовують спеціальні технічні засоби фото- і відеотехніку з виявлення та або фіксації правопорушень. Та наказу Міністерства внутрішніх справ номер десять двадцять шість від вісімнадцятого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року передбачено порядок застосування портативних відеореєстраторів та карт пам'яті до них, їх облік, зберігання та від-, видача відеозаписів. Включення портативного відеореєстратора відбувається з моменту початку виконання службових обов'язків та або спеціальної поліцейської операції. А відеозйомка ведеться безперервно до її завершення, крім випадків, пов'язаних з виникненням у поліцейського особистого приватного становища, відвідування вбиральні, перерви для приймання їжі тощо. У процесі включення портативного відеореєстратора поліцейський переконується в точності встановлених на пристрої дати та часу. Включення відеореєстратора здійснюється з моменту початку виконання службових обов'язків або спеціальної поліцейської операції, а відеозапис ведеться безперервно до її завершення. При цьому в процесі включення відеореєстратора поліцейський переконується в точності встановлених на пристрої дати та часу. Залежно від наявних режимів відеореєстратора та освітлення, відеозапис здійснюється у відповідному режимі денної або нічної відеозйомки. Відповідно до статті тридцять першої Закону України про національну поліцію, застосування технічних приладів і технічних засобів, що мають функції фото- і кінозйомки, Відеозасоб, відеозапису, засобів фото і кінозйомки є превентивним заходом поліції. Отже, інструкцією передбачено необхідність відеофіксації, використання нагрудних відеокамер, відеореєстраторів як превентивного поліцейського заходу. Це є важливим елементом функціонування патрульної поліції, покликаним гарантувати чесність, відкритість та антикорупційну спрямованість діяльності патрульної поліції. Випадки застосування такого превентивного заходу нагрудна відеокамера, відеореєстратор повинна активуватися працівником патрульної поліції та знаходитися у режимі відеозйомки при будь-якому контакті з особами, зокрема, але не виключно при оформленні дорожньо-транспортної пригоди, при перевірці документів, при поверхневій перевірці, при загрозі використання фізичної сили, спеціальних засобів або вогнепальної зброї, при наданні допомоги особам. У випадках, коли усвідомлення особою факту відеофіксації її поведінки може сприяти вирішенню конфліктної ситуації. Тобто відсутність належних відеодоказів зі спеціальних технічних приладів, передбачених у відповідності до статті двісті сорок сьомої Кодексу України про адмінправопорушення, виключають провадження в справі про адміністративне правопорушення. А саме, провадження в справі про адміністративне правопорушення не може бути розпочате, а розпочати підлягає закриттю за відсутності події і складу адміністративного правопорушення. Тобто, можу розказати випадки із судової практики безпосередньо за справами про адміністративні правопорушення, які були складені за статтею сто тридцятою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це керування транспортним засобом у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння або при вживанні інших засобів, які можуть викликати відповідне сп'яніння. Дуже часто патрульні надають до суду відеозапис, який складається із двох або трьох відеозаписів. І на даному відеозаписі може стояти інша дата, інший час, і, відповідно, у судовому засіданні на це треба звертати увагу. Іноді відеозапис може бути нецільним, тобто в даному випадку такий відеозапис як доказ буде вважатися недопустимим. Врахуйте це на майбутнє. Перевірка стану алкогольного сп'яніння має проводитися за допомогою спеціальних технічних засобів, що мають відповідні документи.
Якщо інспектор не має цих документів при собі, перевірку не можна здійснювати. Проте інспектор повинен пред'явити ці документи лише за вимогою водія. Інакше це не буде порушенням закону відповідно з боку правоохоронця. Підтвердженням стану алкогольного сп'яніння є, якщо пристрій Драгер показує значення більше нуль цілих дві десятих промілі. Якщо водія доставлено до лікарні, огляд повинен проведений не пізніше двох годин його перебування в закладі. Якщо цей термін не дотримується, огляд буде вважатися відповідно недійсним. Крім того, поліцейський повинен скласти акт огляду у двох примірниках, один з яких видається водієві. Без акту огляду також вважається протокол відповідно недійсним. Хочу звернути увагу, що починаючи з дві тисячі двадцять третього року в Україні передбачено кілька видів покарань за керування автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. За перше порушення передбачений штраф у розмірі сімнадцять тисяч гривень та вилучення водійського посвідчення на один рік. Для водіїв, які порушили закон вдруге, штраф збільшується до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Якщо порушник двічі протягом року буде спійманий за кермом у стані алкогольного сп'яніння, йому доведеться сплатити штраф у розмірі п'ятдесят одна тисяча гривень, провести п'ятнадцять діб у в'язниці та бути позбавленим права керування автомобілем протягом десяти років.
На строк позбавлення прав водія впливає ціла низка факторів. В Україні мінімальний період позбавлення прав водія становить дев'яносто днів. Досягти період е- покарання може до десяти років позбавлення прав. Термін санкцій залежить від виду порушення та його тяжкості та визначається в судовому порядку. Варто зазначити, що строк позбавлення прав починає обчислюватися не з моменту їх вилучення правоохоронними органами, а з ухвалення рішення в суді. Оскільки позбавлення прав водія вважається одним з найбільш жорстоких адміністративних стягнень, його застосовують лише в випадках серйозних правопорушень, які призвели або, або могли залучити до небезпеки для життя учасників руху або пішоходів, а також до пошкодження матеріальної власності. Створення аварійної ситуації. Посвідчення водія можуть вилучатися на строк від шести до дванадцяти місяців за порушення правил дорожнього руху, через які інші учасники руху змушені були гальмувати, змінювати траєкторію руху, виїжджати на зустрічну смугу або узбіччя та вчиняти інші дії, щоб уникнути аварійної е- ситуації та убезпечити себе та транспорт. Невиконання вимог правоохоронних органів щодо зупинки. Якщо водій продовжив рух після пред'явлення законних вимог співробітника поліції про негайну зупинку, він може втратити права на срок від трьох до шести місяців. Порушення правил під час перетину залізничного переїзду. Виїзд автомобіля на залізничний переїзд у випадках, коли це заборонено, карається суворо позбавленням прав керування автомобілем на сроком від дванадцяти до двадцяти чотирьох місяців. Вина в Д Т П. Порушення правил дорожнього руху, що призвело до дорожньо-транспортної пригоди з постраждалими, пошкодженням транспортних засобів, Дорожніх споруд чи будь-якого іншого матеріального майна практично завжди, крім штрафів, карається ще й позбавленням прав водія. Якщо правило їздити за кермом заборонять терміном від шести місяців до одного року, але судом можуть бути розглянуті інші обтяжливі обставини, то термін може бути і більшим. Порушення правил експлуатації транспортного засобу. Управління автомобілем із серйозними несправностями гальмівної системи, зовнішніх світлових приладів, кермового керування карається позбавленням прав на строк від трьох до шести місяців. Порушення правил експлуатації транспортного засобу. Управління автомобілем із серйозними несправностями гальмівної системи, зовнішніх світлових приладів, кермового керування карається позбавленням права на строк від трьох до шести місяців, лише у разі повторного порушення протягом одного року після попередження. Управління в стані е, сп'яніння. Найтриваліший термін позбавлення прав від одного до десяти років. Загрожує у разі, коли водія зупинено інспектором поліції в нетверезому вигляді під впливом алкогольного, наркотичного або сильнодіючих лікарських препаратів, які знижують реакцію та увагу. Відмова від проходження медичного огляду у разі підозри на не допоможе уникнути покарання та карається також позбавленням прав. А чи можна щось зробити, коли забирають права? Головне завдання водія при позбавленні прав – замінити це покарання на адміністративне стягнення у вигляді грошового штрафу. Справа в тому, що остаточно ухвалити рішення про позбавлення прав можуть лише в суді, а отже його можна оскаржити. Ми рекомендуємо не намагатися вирішити проблему самостійно, а заручитися підтримкою юриста, який зможе взяти до уваги всі нюанси справи та знайти потрібні лазівки. Справа в тому, що при вилученні прав ви отримуєте від інспектора на місці тимчасового дозволу на керування транспортним засобом. Протягом всього терміну розгляду справи ви зможете легально керувати автотранспортом. Як показує практика, частина справ не встигає потрапити до суду в потрібний термін. Адже це має робити особисто інспектор поліції, який склав протокол з позбавленням прав. Чи доведеться перездавати на права? На жаль, ще одним неприємним моментом для водія, якого позбавили прав, є необхідність складання іспиту як теоретичної, так і практичної частини. Зробити це можна лише у разі, якщо покарання не було оскаржено та скасовано та не було своєї законної сили. Перездавати на водійські права доведеться навіть у разі короткострочного позбавлення прав на строк від трьох до шести місяців. Якщо ви не впевнені в тому, що добре здасте теорію, рекомендую вам заздалегідь записатися на курси по теорію з водіння.
Отже, не порушуйте, але при тому, як вас зупиняють патрульні, звертайте увагу на правильність дій патрульних. Підписуйтесь на мій канал.